Базовий мінімум чи розкішний максимум? Версія косметолога.
Мати вмивання, крем день, крем ніч, сироватку, фінішну сироватку, ензимну пудру, маску для обличчя.
Ну, це якийсь дуже розкішний максимум. Базовий мінімум — це <laughs> очищення, зволоження та захист. Все.
Робити ботокс двічі на рік.
Базовий мінімум.
Робити чистку обличчя раз на місяць.
Це <laughs> непотребство, я не знаю, як це сказати. Ем, чистку робити треба за показами, немає певної періодичності, тому немає відповіді на це питання.
Робити ботокс full face.
Це розкішний максимум, але далеко не для всіх. Треба враховувати тип старіння, набряклість і всі такі нюансики. Тому класна процедура не для всіх.
Робити ботокс у пахви.
Це, як на мене, базовий мінімум. Люблю це робити в кінці весни і все літо ходити з сухими пахвами.
Пити колаген.
Пити колаген – це базовий мінімум, якщо ви вегетаріанець або веган, або маєте диспластичну шкіру. Тому в такому випадку колаген – це must. В усіх інших випадках, а, і ще якщо ви готуєтесь до інвазивних якихось косметологічних втручань, лазерних шліфувань, ер еф-ліфтингу, тоді прям треба-треба. Якщо всі ці пункти ні, тоді харчуйтесь збалансовано і буде вам щастя.
Здавати аналізи перед стимулюючими процедурами.
Для мене це базовий мінімум, і останнім часом призначаю геть усім. Навіть перед мікроголковим ер еф, перед будь-якими процедурами дивлюсь на аналізи.
Використовувати антиоксидантні сироватки для профілактики старіння.
Антиоксидантні сироватки – це базовий мінімум.
А розкішний максимум тоді що?
Розкішний максимум – це використовувати різні активи для профілактики старіння. Це можуть бути і ретиноєва група, фактори росту, пептиди. У мене про все це навіть є відео навчання, Вікторія. Тому, якщо хочеш, за посиланням <laughs> там десь.